Любов Вікторівна, е, зараз у нас у районі тільки що і розмови про децентралізацію, добровільне об'єднання громад. Поясніть, будь ласка, нам, що таке децентралізація, що таке добровільне об'єднання громад і чому ці поняття так е, часто звуч- звучать поряд?
Децентралізація – це передача на місця повноважень, передача на місця відповідальності і передача під ці повноваження фінансових ресурсів. Добровільне об'єднання громад регламентується законом України про добровільне об'єднання громад. Є закон, є механізм об'єднання, який, яким ми будемо керуватися, коли буде вже цей процес об'єднання.
Тобто це різні поняття, так?
Різні, так. Да.
І зовсім не обов'язково, що одне тягне за собою інше.
Зовсім не обов'язково. На сьогодні чинним є лише закон про добровільне об'єднання громад. Процес децентралізації буде регламентувати Конституція України, зміни, ті, що були проголосовані в Верховній Раді, буде закон, будемо керуватися законом.
Е, Що ж відбувається зараз у нас у районі?
На сьогодні в районі проводилося формування перспективного плану об'єднання громад. Формування перспективного плану регламентовано постановою Кабінету міністрів України, є методика формування спроможних територіальних громад. Згідно цієї методики, які критерії щодо об'єднання громад? Перше, це визначається центр об'єднаної громади. Як правило, центром може бути населений пункт, який має відповідну інфраструктуру. Це взагалі центр району або місто, або той населений пункт, коли, який колись був центром району, але він повинен мати відповідну інфраструктуру, щоб ми могли надавати людям всі послуги, які того потребує населення. Друге, другою умовою є зона доступності до центру об'єднаної територіальної громади. У, на відстані двадцяти кілометрів, так передбачає методика, всі населені пункти входять до об'єднаної територіальної громади. Може бути виключення, коли в межах цієї об'єднаної територіальної громади ще може бути громада, але однією з умов є те, що це в цьому населеному пункті, який буде центром об'єднаної громади, повинна бути кількість учнів шкільного віку двісті п'ятдесят і кількість дітей дошкільного віку сто. На жаль, у нас на відстані двадцяти двадцяти п'яти кілометрів, так передбачає методика, такі, населених пунктів, де витримуються такі умови, немає. І тому, згідно методики, затвердженої Кабінетом міністрів, на, у нас пропонується на території району одна об'єднана територіальна громада.
Забіжемо трішки наперед, а скільки ж хочуть самі громади?
Скільки хочуть самі громади, це буде вирішуватися, коли буде вже це проводиться об'єднання громад. На сьогодні, коли ми першочергово, коли попередньо ми формували ці громади, взагалі-то це все для всіх нове. Е, можна забігти наперед, що таке об'єднана територіальна громада. Це, можна сказати, такий невеличкий міні-район, в якому будуть надаватися всі послуги, які сьогодні надаються у районі, або навіть більше, бо будуть передаватися сюди і інші повноваження, які на сьогодні навіть не має район. Це і розпоряджання землями державної власності, які є за межами населених пунктів, це і утримання всіх доріг, які є в районі, це і пожежогасіння, це і громадський порядок, тому повноважень дуже багато, і громади, які першочергово в нас хотіли за рекомендацією Асоціації місцевих рад п'ять громад, на жаль, ми, на жаль, дійшли такого висновку, що ці громади всі ці послуги надати не зможуть. Але хочу забігти наперед, є перспективний план. Рішення щодо об'єднання проводитиметься згідно закону України про добровільне об'єднання громад. І ініціаторами добровільного об'єднання громад можуть виступати лише, хочу наголосити, сільський або селищний голова, не менше як третина депутатів місцевих рад, громадськість в порядку місцевої ініціативи і органи самоорганізації населення. Потім ці пропозиції сільський селищний голова вивчає, проводить громадські обговорення і аналізує це все, і це все виноситься на розгляд сесій місцевих рад. І рішення щодо об'єднання чи не об'єднання приймають тільки селищна і сільська рада, тобто депутати селищних і сільських рад, і ніхто більше. Тому, коли почнеться реалізація закону про добровільне об'єднання громад, тоді як всі громади підійдуть до цього
З повною відповідальністю вже, так?
да, вирішать, що вони хочуть. Зможе громада, тут же такі принципи, щоб була інфраструктура відповідна, щоб усі ці органи були, щоб був кадровий потенціал. Методика передбачає спроможна територіальна громада і щоб надавалися людям у цій громаді всі адміністративні послуги, які передбачаються концепцією реформування місцевого самоврядування. Тому ніхто, крім жителів населеного пункту, який визначатиме, об'єднатися йому чи не об'єднатися, ніхто за жителів рішення прийняти не може.
Ну і що буде головним результатом такої реформи для людей? Яка ж буде їм вигода?
Результатом реформи для людей повинно стати те, що послуги повинні бути наближені до людей, що громада повинна бути самодостатня, щоб не було такого, як зараз у нас затримки з заробітною платою. Перш за все, це спроможна територія. Суть реформи полягає в тому, щоб громада була спроможна і щоб послуги були наближені до людей, і люди самі через депутатів, яких вони оберуть, приймали рішення практично по всіх питаннях. На другий рівень, це тобто район, повноваження в районі, це буде тільки утрима-, утримання шкіл-інтернатів і другий рівень медичної допомоги. Все решта послуг всі будуть надаватися на рівні об'єднаної територіальної громади.
Любов Вікторівна, скажіть, будь ласка, що ж буде, якщо такі громади не дійдуть консенсусу і не об'єднаються добровільно, ну так як передбачається методика, як передбачає постанова Кабінету міністрів?
Якщо громади не об'єднаються, вони будуть далі існувати на тій самій, на тій самій фінансовій базі, яку вони мають на сьогодні. Це тобто сьогодні бюджетним кодексом для кожної громади, сільської, селищної, визначено власні доходи, які вони будуть отримати, і будуть вони так само, як і на сьогодні, залишаються, будуть отримувати у бюджет ці кошти, які отримують сьогодні, і будуть отримувати ті, бюджет, ті бюджетні установи, які у них сьогодні є в населеному пункті, за рахунок цих коштів. На сьогодні, на жаль, інших нормативно-правових актів, які будуть регулюватися і де люди, ці, що не об'єднаються, будуть отримувати решту послуг, ті, що є в об'єднаній громаді, на сьогодні, на жаль, немає. Об'єднана громада, в об'єднану громаду Будуть надходити кошти шістдесят відсотків податку з доходів фізичних осіб. Це ті кошти, які сьогодні надходять в район. Це, звичайно, ресурс, але це ресурс, який сьогодні спрямовується на утримання шкіл, на утримання охорони здоров'я, на утримання закладів культури, соціальний захист. Тому це дуже <laughs> значна робота жде нас усіх попереду.
Так, я наступне запитання, яке мені хотілося висвітлити, саме те, що ви вже розпочали. Яка ж система влади діятиме на місцевих рівнях при процесі добровільного об'єднання громад? Хто її контролюватиме та як формуватимуться бюджети громад? Ну, як ви вже частково сказали.
Об'єднана, об'єднана територіальна, об'єднану територіальну громаду буде очолювати голова об'єднаної територіальної громади, яку ми будемо спільно з вами обирати. Будуть депутати об'єднаної територіальної громади, буде виконком, а виконком буде призначатися чи радою об'єднаної територіальної громади. На рівні населених пунктів, ті, що були сільськими радами, які увійдуть в об'єднану громаду, будуть старости, які будуть також обиратися згідно із законом про місцеві вибори.
Любов Вікторівна, ну от припустимо, що процес добровільного об'єднання громад у Варвинському районі пройшов відповідно до законодавства із всебічною вигодою. У нас утворилася одна міцна територіальна громада. У нас збережеться Варвинський район як територіально, так і з усіма нашими селами, з усіма нашими громадами. Чи ми будемо відноситись до якогось іншого району? І що ще в нас зміниться?
На сьогодні немає змін до Конституції, тому ніхто не може знати, які які будуть райони, що буде об'єднувати район, що буде об'єднувати область. Є тільки те, що попередньо сказали, які будуть повноваження в об'єднаній громаді і які будуть повноваження в районі. Тому одне хочу сказати, що населені пункти всі так і збережуться, буде як було село Остапівка, так і буде, як було село Світличне, так і буде, але вони будуть тільки е, входить в Варвинську об'єднану територіальну громаду, якщо вони об'єднаються.
Тобто ми тільки по-іншому будемо називатися.
Буде по-іншому називатися орган місцевого самоврядування, а село як називалося, так і буде називатися. І жителі будуть села Озеряни, села Світличного, села Гнідинці і так далі.
Зрозуміло. Ну і наостанок скажіть, яка роль виконавчої влади та органів місцевого самоврядування у процесі добровільного об'єднання громад?
Роль органів влади, тобто районної державної адміністрації, це забезпечити органі- організаційну роботу і інформаційно-просвітницьке забезпечення. Е, Роль органів місцевого самоврядування — все стосовно об'єднання громад покладається на органи місцевого самоврядування. І я вище сказала, що рішення щодо об'єднання громад приймає тільки громада населеного пункту. Тому все щодо об'єднання громад, і не лише рішення щодо об'єднання чи не об'єднання, а і відповідальність за те, що вони об'єдналися чи не об'єдналися, теж лежить на самій територіальній громаді, тобто на самій сільській чи селищній раді.